Спочатку ми зачищаємо пластину. Виставляємо зазор приблизно десь два міліметри і виконуємо прихват. Прихватки виконуємо на струмі сто ампер, щоб підсилення було мі-, мінімальне. Зачищаємо. Ось наші прихваточки. Тепер можна зварювати. Шов буде двосторонній. З однієї сторони ми виконаємо кутом назад, а з іншої сторони кутом вперед. Коливальні рухи будуть на пів місяця. І з другої сторони отакі. Зменшуємо струм до вісімдесяти ампер. Це дозволяє нам виробник електродів. І вставляємо електрод в електродотримач під кутом дев'яносто градусів. Одразу потрібно вибрати положення для зварювання. Я, наприклад, зварюю. Спочатку, коли довгий електрод, я деякий час підтримую лівою рукою, а потім уже, коли електрод в процесі зварювання зменшується, я руку прибираю. Тобто руки прижаті, електрод спочатку притримую, потім прибираю. Запалюємо дугу в районі прихватки і потім вертаємось на початок шва. Прогріваємо і коливальними рухами потихеньку, не спіша, ведемо зварювання донизу. Електрод нахиляємо відповідно до вертикальної осі на п'ятнадцять-двадцять градусів. Запалюємо локопласт. Переносимо. Не спішимо. Якщо бачимо, що проплавляємо сильно метал, можна легшим з відривом на декілька секунд відірвати електрод. Повернути знову в ту саму точку. Тільки не дати повністю металу застигнути. В кінці вертаємо електрод на десять міліметрів назад. Даємо трішки охолонути пластині, а потім відбиваємо шов.
Зачищаємо. Вийшов от такий шов кутом назад. До речі, силу струму можна було б трішки зменшити. Спосіб зварювання кутом вперед більше актуальний для тонких металів, так як розплавлений метал потрапляє під електрод і не дає нам пропалити. Перевертаємо пластину на іншу сторону, виконуємо зварювання кутом вперед. Електрод перпендикулярно до пластини, нахиляємо на п'ятнадцять-двадцять градусів, запалюємо десять міліметрів від краю, розпалюємо електрод і переносимо на початок. І коливальними рухами, смайликом тільки сумним, ведемо зварювання кутом вперед. І у нас закінчився електрод. Зараз я покажу, як продовжувати зварювання. Якщо у нас закінчився електрод посеред шва, що нам потрібно зробити? Оббити кінець шва, зачистити, щоб нам було видно сам кратер, кінець шва, і запалюємо і починаємо зварювати ось тут, на цьому валу. І продовжуємо. До кінця доходимо і вертаємося назад десять міліметрів, щоб заплавити кратер. Повільно, не спіши. Тепер оббиваємо шлак. І бачимо це кутом вперед. Сьогодні ви дізналися, як правильно виконувати зварювальний стик пластин товщиною чотири міліметри. Це важливий навик, що є основою для складніших з'єднань і позицій. Я впевнений, що у вас все вийде, але для цього потрібно постійно практикуватися. До зустрічі! Якщо цей урок допоміг, не забудь поставити лайк і підписатися.